Шановна спільнота нашого YouTube каналу, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, які мають бути перші кроки обраного голови громади? Що він має зробити для громади першочергово, для того, щоб громада зрозуміла, що ця людина знаходиться на своїй посаді і що люди віддали свої голоса і підтримали цього голову, від якого буде відповідний результат? Що він такого має зробити в громаді для того, щоб було відчуття, що людина дійсно справжній голова, який розуміється в своїй посаді, розуміється в своїх повноваженнях, в обов'язках і взагалі в своїй діяльності? Будь ласка, надайте от своє бачення, свою думку, своє розуміння. Як ви вважаєте, які мають бути оці перші кроки на